Коли нас запитують, як пройшов для Теплосфери цей рік, ми відповідаємо просто – дуже плідно. Але зараз я покажу, що означає це в цифрах. За цей рік ми змонтували більше десятка сонячних станцій. А це означає, що кожна з них – це менші рахунки на електроенергію, це більша енергонезалежність та більший спокій наших клієнтів. Загальна потужність таких станцій більше тисячі восьмисот кіловат-годин. Але серед цих об'єктів є проекти, які залишаються в пам'яті надовго. Для нас це стали сонячна станція, перша в Україні за програмою Green Дім для багатоквартирного будинку у місті Рівне, а також сонячна станція для місцевого виробника морозива та напівфабрикатів торгової марки «Гостинчик», де ми спільними зусиллями допомогли компенсувати мільйон гривень на будівництво сонячної станції завдяки програмі підтримки місцевого бізнесу. Наш сервісний центр прийняв більше дванадцяти тисяч дзвінків за цілий рік, і майже кожен дзвінок починався із фрази «Мені вас рекомендували». І це найкраща реклама нашого сервісного відділу. Ми закрили п'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім сервісних викликів. І це не просто заявки, це реальні проблеми, які ми всією командою вирішили. За цей рік до нашої команди приєдналося десять нових людей. А це означає, що ми ростемо і нам довіряють і наші клієнти, і спеціалісти. Цього року ми знову донатили, передавали інструмент та котельне обладнання нашим військовим, тому що світло і тепло має бути там, де воно найбільше потрібне. Дякуємо усім, хто був з нами. Працюємо далі відповідально і системно.